Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Кожного дня вбивство мирного населення. Диктатор Путін Росія нагнітає перед переговорами з Трампом. Трамп пропонує закривати на це очі. В цей важливий час Зеленському пора задуматись та протягнути руку військовим, Залужному політичним опонентам, а не слухати чиїсь менеджерів. Інакше смерть Конституції на Банковій або політична труна зелених, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Ось що пишуть військові про ситуацію в країні.
Бажаю міцного. Друзі, читаючи коментарі під моїм попереднім відео, я реально в шоці від того, що дуже багато людей, дуже багато українців продовжують жити за принципом «моя хата з краю» та постійно перекладають відповідальність на когось лише для того, щоб виправдати свою бездіяльність. То в них військові винуваті, то в них сусіди винуваті, то зброї в них немає, то поліція винувата, то екологія не така, то зірки не так сяють. Коротше, всі винуваті, тільки не вони. Друзі, якщо чесно, я навіть не хотів записувати це відео, щоб не витрачати свій та ваш час, але такі коментарі, типу «у вас у військових зброя», «а що можуть зробити цивільні», «а що можуть зробити пенсіонери», «а у них армія мусорів» і так далі, призвели до того, що я вирішив прояснити деякі моменти, щоб було зрозуміло саме мою позицію. Так ось, по-перше, всі мають зрозуміти раз і назавжди, що ми, військові, боронимо країну від зовнішнього ворога. Це є наша пряма відповідальність і наш прямий обов'язок. І залишати фронт під час бойових дій ми, військові, точно не будемо. По-друге, дуже багато пишуть, що провладні мародери та корупціонери обложилися армією мусорів та ТЦКшників. А це нібито заважає цивільним вимагати у влади прийняття необхідних законів та рішень. Так, я погоджуюся, обложилися. І що? Невже у вас, у цивільних, ризик небезпеки більший, ніж у нас, у військових? Настільки великий, що ви боїтесь навіть вийти на двір. Бажаю міцного. Друзі, вам не здається, що лише невиліковно хворе суспільство може дозволити своє знищення та безпосередньо приймати у цьому участь? Друзі, в мене питання до всіх. Невже українці ще не зрозуміли, що головною бідою нашого народу є не зовнішній ворог, а внутрішній, який засів в парламенті та в інших провладних кабінетах?
Невже ми ще не зрозуміли, що це не зовнішній ворог робить все, щоб знищити економіку та промисловість країни? Невже ми не розуміємо, що внутрішній ворог наносить шкоди державі не менше, ніж зовнішній, продаючи наші землі, ресурси та інше національне майно? Друзі, це не зовнішній ворог приймає злочинні закони, якими відправляє наших дітей на війну воювати та помирати, а своїх дітей за кордон жирувати та насміхатися з нас. Друзі, це не зовнішній ворог ігнорує прийняття стану війни. І це не зовнішній ворог працює на економіку ворожої країни, транзитуючи нашими територіями газ, кошти від продажу якого йдуть на знищення наших домівок та на знищення найкращих синів та доньок України. Українці, прокидайтесь, єднайтесь, борітесь. Бо якщо ви надалі будете бездіяти та чекати на нас, на військових, внутрішні вороги, провладні криси, мародери та корупціонери знищать нас усіх. Знаєте, на сам кінець ще хочу запитати, а як ви думаєте, що будуть казати та як всі будуть виправдовуватись, коли постане питання, а хто що робив та чому не боролись зі злочинами влади? А також чому не заставляли владу приймати правильні для народу і для військових рішення? Та й взагалі, як так допустили знищення держави із середини в той час, поки ми, військові, воювали із зовнішнім ворогом? Друзі, повірте мені, таке питання точно постане. Надайте, будь ласка, відповідь в коментарях. Бережіть себе. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Отже, я доброволець, абсолютно цивільна людина, яка натягнула форму і взяла в руки зброю, щоб воювати з ворогом, який прийшов забрати мої права і мої свободи. Зараз в мене немає жодних прав і жодних свобод. Зараз я раб в абсолютно диктаторському режимі. Блокпости по всій країні, політичні переслідування опозиції. Першим був затриманий Едуард Пушенко. Сьогодні вночі затримали Валерія Токаря, і з ним Ремінного. Ремінний був виведений поза штат, сидить в ВСП зараз, а Валерій Токар, маючи документи на відстрочку, наскільки я знаю, по дітях, сидить зараз в Хмельницькому ТЦК. Отже, Чудова держава, за яку варто проливати кров, мені, абсолютно цивільній людині, яка оділа військову форму, щоб захистити свої права і свободи. Які права і свободи в мене залишились, за які мені варто воювати? Це за що я маю воювати? За ці блокпости, що по всій країні, за цей шмот, за цей безпреділ мусорський. Ні одне мусорило воювати не пішло. Зловили всіх цивільних. 100% йде мова зараз про дітей і про жінок. Но не про мусоров. Не дай Боже мусора, щоб пішли воювати. Мусора воювати не будуть. І кадрові військові, які всі сидять по тилах. Не секрет, що під 2 мільйона армія, з яких воює 300 тисяч цивільних, яких зловили. Безвилазно. Отаких, як я, дурачків, які пішли вперед добровільно, хто полишався ще живий, от ми ще сидимо там на фронті, і цивільні, яких половили. <clears throat> Оце ми маємо воювати. А вони нами будуть керувати, вони будуть сидіти 50 кілометрів за спиною, на крузаках їздити і нам розказувати, що ми говно, а говно должно молчать і здохнути молча, щоб воно медальку получило. Жодних прав, жодних свобод, прострочений президент, повна диктатура, згортання всіх прав, конституція на паузі, а ти, дурак, іди воюй. Тебе зловлять, поставлять два автоматника, заградотряд далі. А що? А як нам далі воювати? <clears throat> Нам тільки заградотряди треба відроджувати. Будь ласка, вперед, ваш останній крок, заградотряди відроджуйте, давайте. Чогось наше керівництво вважає нас за кацапських чмобіків. Я був вільним козаком, коли йшов воювати, а зараз я кацапський чмобік. Повне згортання прав і свобод, диктатура, політичне переслідування опозиції, всіх сажають по тюрмах, вибори будуть такі, які вони скажуть, кандидати, які вони скажуть, Рабінович, Шуфрич, Залупний, Зелібоба і Потрох з бабою Юлією. Все, більше нікого. Портніков вам вправить мозги, як правильно вам думати. Не дай Боже, ви будете думати по-іншому. В нас є для цього <clears throat> офіційна державна пропаганда, не проти ворога спрямована, а вам мозги промивати. Єдиний марафон, на який виділяються мільярди. Ні на що нема грошей. Ні на дрони, ні на снаряди, ні на патрони. Зато є на матраси набити ТЦКшникам, МСЕКовцям, прокурорам. Матраси доларами в нас є набити. От за цю прекрасну державу ти йди і здохни.
В той же час петиція з вимогою відставки і притягнення до кримінальної відповідальності глави Офісу президента Єрмака набрала необхідну кількість голосів, а США вже неодноразово просили Зеленського його відставки. Оточення Трампа вважає, що українському президенту зараз краще виїхати з УКРАЇНИ і навіть сказали, куди йому слід їхати. Список друзів українського президента Зеленського в Білому домі скорочується в міру загострення напруженості на мирних переговорах. Як пише Нью-Йорк Пост, завжди напружені відносини між двома лідерами переросли в відкриту ворожість цього тижня. Хоча погіршення стосунків між Вашингтоном і Києвом здається раптовим, джерело, знайоме з дискусіями в Білому домі, сказало, що це для мене не новина. Я чув кілька місяців тому, що настав час для виборів нового керівництва.
Друге джерело, близьке до Трампа, погодилось з оцінкою присутністю, що найкращим варіантом для Зеленського і світу буде його негайний від'їзд до Франції. Тим часом чиновник Білого дому зізнався, що йому не подобається Зеленський через те, що він забороняє церкви. Колишні захисники України в Білому домі, включно з радником з нацбезпеки Майком Волцом, розділили погляди Трампа, щоб розкритикувати Зеленського, але нічого не сказали про російського диктатора Путіна. Висловлення президента США показують, що він хоче, щоб вибори в Україні відбулися якомога швидше, а Зеленського замінив би хтось більше договороздатний. Це може бути хтось, кому Трамп і його союзники довіряють, військовий лідер або бізнесмен, вказали видання. При цьому джерела зазначили, що немає очевидного претендента, якому б Трамп віддав перевагу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.